Я вас усіх вітаю. Сьогодні в нас відео вже в горизонтальному форматі. І в нас на огляді нова бананка під назвою Nomad S. Що ми тут е, бачимо? А, як зазвичай, це у нас кордура американська тисячу деньє плотністю. Спереду в нас йде класична велкро під ваші патчі. Додатково роблю наразі вже вишивку. Замість велкра класичного можу робити вам велкро велюр. Далі в нас передня кишеня під різні ваші плоскі предмети. Фурнітура Y K K. Фастекси в нас від компанії Woojin. Все працює ідеально. Далі в нас по боках йдуть ось такі дві мольки, щоб ви могли зачепити ваш E D C девайс. Знизу в нас йде ось така шок-корд шнурівка разом з клапаном. Шокорд ви завжди можете використовувати для фіксації будь-чого, тобто бафу, там, може якусь е, вітровку вашу, е, неважливо, але це дуже крута річ, котра може бути в нагоді. Ви можете її, в принципі, витягти і на руку почепити і потім використовувати, як вам потрібно. Але шокорд гарна річ, і я стараюся на всі її вироби додавати. Але якщо ви захочете, то не проблема, ми її приберемо. Тому це за вашим бажанням. Далі в нас йде ось таке основне відділення. І тут в нас вже йде ось такий органайзинг під ваші E D C девайси. Ось таке головне відділення. Бачите? Кишенька. Тут можете під ваш, під ваші документи якісь і так далі покласти. Додаткова петля під ключі, ви можете ретрактор зафіксувати на ній, або просто там е, якийсь е, ключний брелок е, з ключами, як вам е, буде завгодно. Тобто, в цілому, е, ця сумка, вона мінімалістична, і е, тут в чому її така особливість і чому я, е, ну, я така людина, е, котра е, любить е, брати з собою E D C-шні девайси, котрі я е, постійно використовую. Або є систематика використання. Тобто я не кладу там якісь девайси, котрі я там раз в півроку буду використовувати. Тобто в моєму випадку е, це буде йти мультитул, е, ліхтарик, кобра маленька, і я можу з собою взяти біти е, ось такого формату або е, торкс, е, неважливо. І маленький е, помічник-складничок або ось такого формату. Тобто ви фіксуєте ось тут кліпсою. Ось так у мене це виходить. І все. І у вас додатково є а, помічничок а, ось такий. Тому сумка а, доволі вона а, мінімалістична, але при цьому вона максимально, максимально а, буде функціональна у вас. Тобто ви зможете з собою носити все, що вам, те, що вам е, знадобиться. Телефон, ну, дивіться, багато хто кладе там в теле-, телефон в саму бананку, е, але загалом всі носять е, в кишені. Тому такий формат поясної можете носити і на груді її. Ось така прошивка, вушка. Ось тут додаткові молі, забув вам сказати, до речі. І позаду в нас ось такий вигляд має. Все відстібається, і вона зручно носиться. І дуже круто вона виглядає на поясі. Я можу вам зробити її а, як в чорному кольорі, як в чорному мультикамі, класичному мультикамі. А, і можу зробити вам в койоті та в пікселі, але це вже за вашим запитом. Тобто ось така сумка, E D C-шна, мінімалістична, але е, максимально функціональна. Е, Я дуже надіюся, що цей формат горизонтального відео, він більш е, прикольніший і краще, е, якісніше воно е, все видно.
Тому ось така сумка. Запитуйте, я з радістю вам відповім. Дякую, що ви подивилися. Буду вам додатково вдячний, якщо ви поставите мені вподобайку. Це мені допоможе це відео поширювати ще краще. Тому дякую вам і бережіть себе.